Ви бачили це в сотнях фільмів. Героя кусає змія, і друг рятує його, висмоктуючи отруту. Або мандрівник знаходить воду в кактусі. Виглядає круто, правда? Але в реальному житті ці поради не врятують вас, а гарантовано вб'ють. Сьогодні на каналі «Факт чи Вигадка» топ-5 міфів про виживання, в які треба перестати вірити прямо зараз. Поїхали! Вкусила змія? Якщо ви спробуєте висмоктати отруту, ви зробите тільки гірше. Це найпопулярніший кіноміф. Насправді отрута розходиться по тілу миттєво. Висмоктуючи її, ви заносите в рану бактерії з рота, викликаючи зараження. Більше того, якщо у вас у роті є мікроранка, отрута потрапить прямо у ваш кровотік, ближче до мозку. Замість одного постраждалого буде два трупи. Єдиний порятунок – знерухомити кінцівку, пити воду і терміново їхати до лікарні. Забудьте про Рембо. Помираєте від спраги в пустелі і бачите кактус? Не пийте з нього, якщо хочете жити. У фільмах кактус – це бочка з водою. В реальності рідина всередині більшості кактусів містить токсичні алкалоїди. На смак – це гірка отрута. Вона викличе сильну блювоту і діарею. Замість порятунку від спраги ви втратите останні залишки води в організмі і помрете від зневоднення набагато швидше. Краще терпіти спрагу і шукати тінь, ніж пити отруту. Не все те вода, що тече. Що робити, якщо нападає акула? Вдарити її в ніс – це найгірша ідея. Ви пробували вдарити когось під водою? Вода гасить силу удару, і для 300-кілограмової хижачки ваш удар буде як лоскіт. До того ж, біля носа знаходиться паща. Ви просто сунете руку їй в зуби. Якщо вже довелося битися, цільтеся в очі або зябра. Це найчутливіші місця. Тицяйте пальцями, дряпайте – це ваш єдиний шанс налякати її. Загубилися в лісі? Не вірте моху, він не завжди показує на північ. Нас вчили цього в школі, але це неправда. Мох росте не там, де північ, а там, де волого і є тінь. Якщо в лісі волого, мох може рости з півдня, сходу або взагалі обрости дерево по колу. Орієнтуйтеся по сонцю або носіть компас. Мох – це просто рослина, а не GPS-навігатор. Взимку не можна їсти сніг, навіть якщо вода закінчилася. Чому? Здається логічним. Сніг – це вода, але сніг складається з холодного повітря. Коли ви його їсте, організм витрачає колосальну енергію, щоб його розтопити всередині. Ви різко знижуєте температуру тіла, прискорюючи гіпотермію, замерзання. Ви помрете від холоду раніше, ніж нап'єтеся. Сніг можна пити тільки якщо спочатку розтопити його на вогні або за пазухою у флязі. Ніколи не їжте його холодним. Тепер ви знаєте, як не стати жертвою кіношних штампів. Який з цих міфів здивував вас найбільше? Пишіть у коментарях. Ставте лайк, якщо хочете жити довго, і підписуйтесь на «Факт чи Вигадка». Побачимось!